Про дрони, мені здається, зараз говорити зайве, тим більше, що ми американськими дронами фактично і не воювали, зважаючи на...
Їх
Свічблейдами.
єдине, що це комерційні дрони Autel американського виробництва, все. Ну, тобто, але це комерційні дрони, вони купувались в магазині.
Ну, вони ніяк не залежать від доброї волі Білого дому.
Да.
Штати ще в цю цифрову епоху війни дронів вони ще не доїхали. Вони ще тільки запрягаються і...
Ну, слухай, зважаючи на вартість штатовських дронів,
Вони нам передавали дрони камікадзе, в мене назва з голови вилетіла. Вони в трубі йшли, в такій, як
Switchblade.
Switchblade, да.
Switchblade, точно.
300, 600, 600 по типу як Джавелін, а 300 ще менше, але ну, це дуже, в них дуже обмежена кількість задач, які вони можуть виконувати.
Да.
І ну, там історії про те, що Штати от можуть зробити мільйон снарядів, а можуть мільйон FPV-дронів зробити, зараз це не стоїть. Вони не зможуть. І вони, ну, якоїсь незрозуміло,